Середа, двадцять перше червня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! Сьогодні на світанку під час повітряної тривоги росіяни намагалися завдати удару по Хмельниччині, повідомили в обласній військовій адміністрації. Бійці П П О збили на території області шість дронів «Камікадзе». Є руйнування внаслідок падіння уламків. В одній із громад вони пошкодили гараж та господарчу будівлю. Надзвичайники ліквідували пожежу, що виникла на місці. На щастя, ніхто не постраждав. Шість великогабаритних автобусів замість дванадцяти бусів відтепер обслуговуватимуть маршрут номер сорок дев'ять у Хмельницькому. Вони курсують кожні п'ятнадцять хвилин. Перевізник «Хмельницьке таксі» придбав новий транспорт у Німеччині. Вартість кожного від тридцяти до сорока тисяч євро. Автобуси низькопідлогові, пристосовані для людей з інвалідністю.
Враховуючи останні зміни, які були внесені рішенням виконавчого комітету, змінено кількість транспортних засобів. На маршруті буде працювати шість великогабаритних автобусів класу один підвищеної пасажиромісткості. Оплата здійснюється готівкою. Загальна пасажиромісткість складає понад п'ятдесят чоловік. Інтервал буде складати п'ятнадцять хвилин. Якщо раніше курсувало дванадцять одиниць транспорту, інтервал складав п'ять-сім хвилин. У зв'язку з тим, що кількість автобусів, кількість одиниць рухомого складу зменшилась, відповідно, збільшиться трошки графік руху. Збільшення інтервалу є вимушеним, і я думаю, що з часом люди зможуть звикнути для того, щоб користуватися більш комфортабельними автобусами. Якщо брати загальну кількість автобусів, яка зараз використовується для обслуговування пасажирів, така кількість становить близько шістдесяти одиниць. Сюди ми враховуємо великогабаритні автобуси, а також, а також автобуси середньої місткості.
У Хмельницькому ремонтують дорожнє покриття на вулиці Подільській, на ділянці від Кам'янецької до Шестакова. Рух транспорту частково перекрили. Відрізок протяжністю триста вісімдесят метрів планують заасфальтувати суцільним методом. Адже попереднє дорожнє покриття було пошкоджене. Роботи розпочали двадцятого червня. Одночасно працівники Хмельницькводоканалу ремонтують тут одинадцять оглядових колодязів. Через це тривалість ремонту може збільшитися.
Ця ділянка дороги вже була достатньо пошкоджена, були пошкоджені оглядові колодязі, просаджені люки. Будемо міняти плити, де вони вже пошкоджені. Ділянка центр міста береться до уваги для того, щоб було комфортно для проїзду машин. Перша ділянка дороги йде ширша, має дев'ять метрів, далі вона пішла на звуження. В загальному десь близько дві тисячі вісімсот квадратних метрів всієї. Вартість буде становити приблизно початкова десь до двох мільйонів гривень.
Я думаю, що це чудово, що ремонтуються дороги, що в такий тяжкий час, навіть я дивуюся, що можна ще ремонтувати дороги. Що це дуже гарно. Я, до речі, сюди дуже часто проїжджаю, і це дуже гарна робота.
Навчальний тренінг для майбутніх підприємців та релокованого бізнесу організовують у Хмельницькому кооперативному торговельно-економічному інституті. Ініціатори ідеї – громадська організація «Кластер підприємців В П О». Хакатон стартує двадцять другого червня о вісімнадцятій п'ятнадцять. Форма для реєстрації є в телеграм-каналі Хмельницької міської ради. Запрошені спікери поділяться порадами щодо створення та розвитку власної справи. Окрім теоретичних знань, учасники зможуть презентувати власні бізнес-ідеї, а також отримати безкоштовну консультацію від експертів щодо участі у грантових програмах.
Спікерів ми запросили, це Михайло Верескун. Він коуч, він доктор економічних наук, він буде займатися тим, що розказувати, як саме проводити пітчинг. А двадцять четвертого числа він буде розказувати про те, які можуть бути помилки при формуванні команди. Бо команда – це головне, те, що йде з підприємцем разом, і без команди він не справиться. Це Влад Хвостенко, він власник юридичної компанії. Вони займаються супроводом інтелектуальної власності, яка може бути у підприємців. І щоб правильно це зробити, і там торговельні марки зареєструвати, об'єднатися в якісь кластери, те, що зможе якимось чином підприємцям допомогти у своєму розвитку, він буде це розказувати. Це директор агенції розвитку Хмельницького Олег Черненко. Він буде розказувати про взаємодію громадських організацій з владою. Я буду розказувати, які є нагальні можливості у, о, щодо отримання грантів.
Пізнавальні канікули із Гуфі-центром. Впродовж літа у навчальному центрі поводження з відходами влаштовують не лише екскурсії, а й майстер-класи, квести, перегляди фільмів та інші заходи на екологічну тематику. Подібну ініціативу започаткували минулого року. Вона припала до душі відвідувачам. Тож цьогоріч склали більш насичену програму, аби якомога більше дітей та дорослих заохотити та навчити правильному поводженню з відходами.
Літо з Гуфі триває, і ми запрошуємо всіх охочих приходити до нас на різноманітні майстер-класи та інші заходи, які ми проводимо влітку. Для чого? Для того, аби зацікавити більш широку аудиторію. Вже цієї суботи проведемо майстер-клас по виготовленню іграшок з пластикових пляшок, і дітки ще будуть їх розмальовувати потім фарбами. Також в майбутньому ще плануємо майстер-класи по розмальовуванню тканинних торбинок спеціальними фломастерами. Також проводимо перегляд фільмів, мультиків на екологічну тематику. Ось. І ще плануємо вже найближчим часом провести екскурсію у формі змагання. Ми анонсуємо заходи в наших соцмережах, Instagram, Facebook, і долучитися можна, зареєструвавшись за певним посиланням. Це чудова можливість з користю провести час і все ж таки зберегти наше довкілля, дізнавшись певну інформацію, про як це можна зробити.
Поспілкуватися з олімпійцями і спробувати себе у різних видах спорту. У Хмельницькому відбувся Олімпійський день. Захід зібрав чотириста юних учасників. Це вихованці місцевих спортшкіл та діти, які ще не визначилися, яким видом спорту займатимуться. Враження зафільмувала наша Тетяна Самсонюк.
Руханка, що передувала ярмарку спорту. Хмельницький стадіон «Поділля» приймав Олімпійський день. Цьогоріч він відбувся у форматі фестивалю. Для юних учасників підготували вісім локацій. Відповідно ж, стільки видів спорту.
Ми запросили дуже багато дітей, і які е, навіть нічим не займаються. Шкільні табори. От, ми е, зробили це для популяризації всіх видів спорту. Хай діти собі ходять, дивляться, обирають, чим вони хочуть займатися в майбутньому.
тринадцятирічний бадмінтоніст Михайло Дячук випробовує себе у дзюдо. Каже, цей вид спорту для нього не новий, адже займався ним чотири роки.
Вирішив згадати, що я там, що я там вмію. Ну, мені сподобалось, хлопці дуже гарно, гар, гарно вміють боротися. В цілому, в цілому круто.
А от дзюдоїст, вихованець ДЮСШ «Авангард» Іван Бойцун вперше взяв до рук лук та стріли. Каже, в ціль влучив, тож задоволений.
Я не понімав, де тримати. Але якщо, якщо показали, де тримати, де що робити, то так і навіть легко і все виходить.
До слова, стрільбу з лука в Хмельницькому культивує учасниця Олімпійських ігор Вікторія Коваль. Вона після повномасштабного вторгнення приїхала до обласного центру з Харкова. Зараз розповідає, цим видом спорту в Хмельницькому займається півсотні дітей.
Якщо порівнювати з дев'яностими роками, то е, оцей рівень е, любові до спорту, до, до свого здоров'я надзвичайно зріс. Отакі заходи, вони показують, що ми на правильному шляху. І оцим потрібно займатися. Здорова нація Тільки здорова фізично людина спроможна реалізуватися як особистість.
Крім знайомства з різними видами спорту, юні учасники мали нагоду поспілкуватися із олімпійцями. Лижна акробатка Ольга Полюк до фристайлу займалася спортивною гімнастикою. Тому, розповідає, потрібно продовжувати себе шукати і досягати мети.
Я як згадую дитинство, я навіть не можу уявити, як я це все пройшла. Ми тренувались на гімнастиці. Перше тренування в сім ранку, потім у нас був спеціальний спортивний клас школа на десять двадцять, потім одразу ще одне тренування, я поверталась додому в сім вечора. Я навіть, ну, я зараз просто згадую і думаю, ну як я це могла взагалі витримати, мала дитина. Але коли ти це любиш, то воно якось, воно все виходить, тому нам все під силу і так важко, але воно того вартує.
Ярмарок спорту закінчився символічним забігом довкола стадіону із олімпійським вогнем, очолили колону ветерани фізичної культури і спорту. Також під час Олімпійського дня відбулось офіційне закриття першої зміни в спортивно-оздоровчих таборах ДЮСШ номер один та номер три. До слова, впродовж трьох тижнів тут відпочивали та тренувалися сто тридцять вихованців. З двадцять шостого червня тут розпочне роботу друга табірна зміна. Тетяна Самсонюк, новини міста.
Більше новин у випуску о дев'ятнадцятій, а також на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!